В залежності, які частоти, які радіохвилі ми умовно включаємо в своєму дні, таке життя ми живемо. Якщо в більшості в нас є радіохвиля, там, що все недобре, все погано, якісь люди не такі, сусідка не така, чоловік не такий, клієнти не такі, і пішло, поїхало, і купа цього всього, що не так, і ця вібрація, ця частота, умовно, радіохвилі, умовно, ви включаєте все недобре, все погано. І от в більшості у вас такої радіохвилі, на той прийомник, на ту частоту, на ту хвилю, яку ви включаєте, зараз дуже важливий момент, ловіть собі, буде притягуватися схожі події, схожі обставини. Та частота, яку ви включаєте, умовно, все недобре, все погано, все якось не клеїться, будуть ще більше цих подій, знаєте, як магніт приліпати на оцей прийомник, на оцю вібрацію, на оцю хвилю. Буде ще більше цього всього липнути. Бо яку хвилю ви включили, то саме буде до вашого життя приліпати по прямому, як на магніт буде стягнутися.